А на напрямку, де працює АРЕЙ, це Курський напрямок. Ситуація дуже складна, але ми тримаємося. Зараз, на жаль, в обороні вже стоїмо, не на штурмах, бо противник перевищує нас не то що в декілька разів, а мабуть, декілька десятків разів. А основна проблема — це дуже щільність, велика щільність артобстрілів, кабів, ну і живої сили. Вони своїх людей не жаліють. Просто йдуть, просто йдуть на смерть. Лоб в лоб йдуть. Нічого не міняють. Вони повзуть, повзуть, повзуть по своїх же трупах. У нас немає вибору, ми боремося за свою країну. Ми або будемо воювати за Україну, як я говорю своїм хлопцям, або проти неї. У нас вже ходять слухи, що в нас воюють всі. І друг за друга ми стоїмо горою. Ми не бросаємо своїх не трьохсотих, забираємо завжди двохсотих з поля бою. У нас дуже маленький відсоток пропавших безвісті, але вони, на жаль, є. Ну, ми знаємо, де вони, ми їх все одно заберемо. На жаль, теж є СЗЧшники. В основному хлопці не повертаються з лікарень. Причина в цьому в тому, що недостатня кількість мобілізованих в батальйоні і нема чим провести ротацію. Ми, як штурмовий батальйон, ми маємо штурманули позицію, відвели на відпочинок. Заходять другі групи на штурм. А в нашому батальйоні це штурманув позицію, ти на неї сідаєш, 2-3 дня сидиш, відбиваєш контратаки і потім опять йдеш штурмувати. І хлопці так, рекорд у нас вже 48 днів на штурмах. Це я вважаю, я не те, що я знаю, що таких нема ніде випадків у ЗСУ. Якщо б мобілізацію проводили дійсно бойові хлопці, бойові, які пройшли бойовий шлях, а коли бойовий хлопець проводить мобілізацію, він все розкаже. Пацану, нема нічого страшного, тебе навчать, як захищатися, як штурмувати, як відбивати штурми. Чому в Ізраїлі всі служать в армії? Всі абсолютно. Если ты хочешь построить політичну кар'єру, без армії ти її не построїш. Если б нас прийняли закон, що якщо ти не йдеш в армію, ти не маєш права користуватися ні кредитними карточками, не маєш права отримати будь-яку заробітну плату. Лишить повних прав. Повних прав, якщо б лишили чоловіка, він би потім пішов, бо сім'ю треба кормити чимось. Всі повинні бути дотичними до війни. Або ти на фронті, або ти для фронту. І ще саме головне, щоб зробили, якщо ти воюєш за Україну, для тебе кругом відкриті двері і для тебе всі услуги. Якщо ти не воюєш, для тебе все закрите.